Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally
Ага, бачили? Бачили? Дівчата та хлоп'ята, мої улюблені ви мої. З вами знову ми, хто, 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 Індіго, все от правильно. От ти от правильно розумієш. У нас нове місце зустрічі на другий етап слалома. Це що? Це гайок. Число яке? 5 грудня. Время 12 година дня. Якщо ти, тут попробуй тільки не приїхати. От іменно ти, який ти сидиш, от зараз на мене дивишся. 5 грудня об 12 годині дня, щоб був. Диви, яка площадка маємо. Ото, Сіат стоїть ото. Бачите, маленький, він стоїть тільки посередині нашої площадки. І що? Ми вас всіх ждемо з нетерпінням. Якщо ти от умієш ото кермувати, газувати, рушник на себе натягати, ти сюди приїжджай і це нам покажи. І за що ти получиш, можливо, якісь призи. Все, я вас тут всіх люблю і обнімаю, що, блядь, Яшевський, вирубай, блядь. То ти що, вже так зробив? О, Бог всемогущий, владыка Ютуба, приди ко мне. <laughs>